Світло є. Абсолютно світло є.
Нові можливості, нові перспективи. Цього тижня на Дніпропетровщину приїхали підприємці з двадцяти регіонів України, які працюють в агропереробній галузі та галузі сільського господарства. Чи можливо розвивати галузь в час війни та як шукати шляхи вирішення проблем, які розпочалися разом із повномасштабним вторгненням? Дивіться далі у сюжеті. В Україні реалізовують національний проєкт відновлення економіки країни. Ця ініціатива є частиною проєкту зміцнення громадської довіри в Україні ю сі бі ай, який підтримує Агентство С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Саме завдяки цьому проєкту підприємці з різних куточків країни мають змогу взяти участь в стаді-турах у прифронтових регіонах нашої держави, побачити, як там працює бізнес, налагодити контакти та співпрацю, а головне – познайомитися з успішними кейсами та грантовими можливостями.
Приїхали підприємці, представники малого, середнього бізнесу і є великі фермери з прифронтових територій. Вони приїхали на Дніпропетровщину, десь в практичній частині ми вчора мали можливість відвідати підприємства Дніпропетровщини. В більшості це були харчопереробні підприємства. Сьогодні в форматі дискусій, в форматі конференції ми обговорюємо актуальні питання, які зараз постали перед цими виробниками.
Проєкт реалізували завдяки партнерстві громадської організації «Розвиток бізнес-сектору України», Дніпропетровської ОВА та Дніпропетровської торгово-промислової палати. Основна його мета – відновлення економіки країни та стабілізації бізнесу. В час війни, коли підприємці втрачають постачальників та канали збуту, мають проблеми з кадровим ресурсом, а деякі фізичні пошкодження інфраструктури, важливо шукати нові шляхи розвитку.
Ці заходи, вони об'єднують. Підприємці втомилися від постійних, скажімо так, негативних наслідків цієї війни. Нам потрібно зустрічатися, обмінюватись досвідом, і як кожен з нас рухає свій бізнес в умовах сучасної війни, ділитися всім цим для того, щоб кожен працював на своєму напрямку досить впевнено.
Це велика підтримка для того, щоб ми вели на дуже високому рівні експертну дискусію між владою, між урядом, між профільними організаціями інфраструктури підтримки бізнесу і потужними бізнесовими асоціаціями, які є, і торгово-промислової палати, асоціації фермерів, які ми сьогодні бачимо. Коли ми маємо можливість от в сьогоднішньому нашому стані один одному подивитися в обличчя і позадавати всі питання. І коли люди бачать кращий досвід, коли люди бачать кейси, як в сьогоднішній такій критичній ситуації іноді люди знаходять вихід і знаходять можливості продовжувати розвиватися, рости, створювати робочі місця, це дуже цінно і дуже важливо.
До заходу доєдналися представники міністерства та донорських організацій. Відтак учасники розглянули та обговорили державні та регіональні проблеми підтримки та можливості для малого і середнього бізнесу.
Є доступна можливість отримати гранти на переробку.
Це до восьми мільйонів гривень. Дуже важливо, що по цій та інших програмах подача документів онлайн, абсолютно все прозоро через портал Дія. Також є пільгові умови для тих, хто бере кредит на переробку. Підприємство, яке займається переробкою, може отримати до ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Також в межах обговорення з європейськими колегами Ukraine Facility Fund, а це, нагадаю, йде мова про виділення п'ятдесяти мільярдів євро на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Також ми пропонуємо зафіксувати переробку як один з пріоритетів.
Ми працюємо дуже активно і працювали над тематикою відкриття нових ринків експорту сільськогосподарської продукції. Я думаю, це важлива історія. Ну, крім цього, допомагаємо бізнесу в межах і в спосіб, передбачений чинним законодавством, проводити процедури моніторингу, підготовки до, знову-таки, під час інспекційних там комісій, міжнародних там наших компетентних органів, там активно також допомагаємо.
Підприємці-учасники зі сфери агрофуд зізнаються, що в час війни виклики надскладні, і сьогодні дуже важливо планувати свою діяльність. Відповідно, й панельні дискусії відбувалися дуже жваво, адже вони могли прямо поставити запитання експертам в галузі.
Почути один одного, знаєте, якщо це розмови десь там в кабінетах, це одне, а коли така жива дискусія, а фактично ми з вами були свідками дуже такої живої дискусії сьогодні, можливо, навіть на межі, це говорить про те, що проблеми є, і в пошуках вирішення цих проблем зацікавлені всі сторони, як бізнес, так і влада.
Окрім того, учасники відзначають, що такі заходи мають відбуватися на системній основі, адже вони є, по-перше, ключовими для партнерства та співпраці, а по-друге, завдяки таким ініціативам можна для свого бізнесу знайти нові рішення.
Саме по сільгоспу ми, це для мене новачки в даному бізнесі, тому сподобалося все, тому що зрозуміли, куди рухатися, як масштабувати даний бізнес не лише в межах області чи міста, а України і експорт, як люди роблять, як ці схеми працюють, куди потрібно звертатися, з ким спілкуватися, як з державою спілкуватися в даній сфері, банківська система як працює, допомога від держави. Познайомився з дуже великою кількістю людей. До даного етапу ми з грантових можливостей ми тільки розуміли саме слово грант, що це держава і може допомогти кошти, як ця схема працює, як нею можна скористатися. Ну, тобто бачення не було. На даний момент є вже бачення, є розуміння, як реалізувати ці проекти, як його, ну, як це все правильно зробити.
Ну, я знайшов в цьому турі декілька потенційних клієнтів, які використовують мою продукцію як сировину для себе. Ну, зразки мої сподобалися, вчора лишав там на виробництві, вони скуштували, дзвонили, кажуть, що добре, давай ціни.
Зацікавились.
Хочу подякувати організаторам. Все, як завжди, зроблено на дуже високому рівні. Дуже якісне представлення на рівні заступників міністрів і навіть віце-прем'єрів. І ми бачимо велику зацікавленість влади допомагати розвитку бізнесу.
Відновлювати економіку України бізнесу непросто, бо сьогодні у більшості суб'єктів господарювання стоїть питання, щоб вижити та втримати свої потужності хоча б на плаву. Але
Світло є. Абсолютно світло є. І м- я хочу зауважити, що наш народ український, він настільки креативний і настільки винахідливий. В будь-якій ситуації ми знайдемо вихід, навіть той, який не бачить, і він є, да, поряд. Це однозначно, це двісті відсотків.
схожі стаді-тури відбулися вже на Сумщині та Чернігівщині у сфері крафтового виробництва та деревообробної галузі відповідно. Фінальний захід проєкту – підсумковий форум, де зможуть взяти участь всі учасники бізнес-турів, відбудеться вже наступного місяця. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.